А хто ж не написав, що він? Шановні депутати, е, ще не закінчилася поки спільне засідання комісії. Розглянути, розглянуто е, порядок денний, питання, які включені в порядок денний згідно проекту, е, опублікований на сайті Суботцівської сільської ради. шістдесят шостої позачергової сесії Суботцівської сільської ради розглянути всі проекти рішень, рекомендовані до розгляду сесії. Е, Питання по обороні у нас в програмі оборони зазнала змін в частині спрямування коштів на забезпечення однієї з військових частин, ми з вами це обговорили. Вказане рішення на сайті не публікувалося, озвучується не буде, обговорювалося на комісії. Для прийняття участі в роботі сесії у нас прибуло вісімнадцять, на даний момент вісімнадцять депутатів з правом голосу сільського голови дев'ятнадцять голосів для прийняття рішення. Для прийняття рішень, в тому числі рішень земельних питань про передачу приватну власність земельних ділянок. Навіть із врахуванням конфлікту інтересів. Ще раз хочу наголосити на тому, що до початку роботи сесії уважно дуже по земельним питанням, якщо у кого є конфлікт інтересів, оголошуйте його особисто під час оголошення вказаних питань. І я пропоную розпочати роботу, роботу сьогоднішньої сесії.
Шановні присутні, перед початком роботи сесії я прошу всіх хвилини мовчання вшанувати пам'ять наших воїнів, захисників, які поклали своє життя за волю та незалежність нашої держави, за нас з вами. Дякую, прошу сідати. п'ятнадцять депутатів у нас якраз підійшов депутат Матвієнка, дев'ятнадцять депутатів з правом голосу е, Суботцівського сільського голови, двадцять голосів для прийняття рішень. І е, я пропоную на затвердження проект е, порядку денного шістдесят шостої позачергової сесії Суботцівської сільської ради восьмого скликання від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Проект рішення змін під час його розгляду на депутатській комісії не зазнав, він опублікований на сайті. Складається з дев'ятнадцяти питань, включно з розглядом заяв та питань із земельних питань, які ми сьогодні приймемо. Хто за вказаний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Дякую. Рішення порядок денний прийнятий безпосередньо до початку роботи сесії. Для тих, хто на ефірі буде записі, наголошую на тому, що всі проекти рішень опубліковані, з ними за виключенням рішення по програмі оборони на сайті сільської ради. Нещодавно в мене була зустріч із е, головним редактором, правильно, так вона сказала, газети «Сільське життя», колишня районна газета, на якій вона запитувала про наші рішення і де можна з ними ознайомитися. Ну, я їй повідомив, що ознайомитися можна на сайті. Мало того, порекомендував ознайомитися з сайтами інших громад, не вказуючи, яких саме. Не в кожного можна знайти проекти рішень і самі проголосовані рішення. У нас інформація вся відкрита. Трансляція сесії у нас ведеться з першого дня роботи нашого скликання. Тому е, якісь там претензії, які можуть бути під цією трансляцією в Фейсбуці там, чи на сайті сільської ради з приводу того, що голосується без обговорення, на сесії обговорюється, все на комісії. І будь-яку інформацію можна взяти із сайта, роздрукувати і прийти задати комусь якісь питання, за виключенням питання по програмі оборони. Тому ми будемо йти по порядку денному, так як ми завжди по ньому йдемо. Ми все обговорили на комісіях, і я пропоную розпочати нашу з вами роботу з першого пункту порядку денного про затвердження плану діяльності з підготовки регуляторних актів, проект рішення виноситься на розгляд регуляторних актів Суботцівської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Розглядалося на спільному засіданні комісії, змін та доповнень не зазнала вказаний, вказаний проект рішення. Тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Друге пункт порядку денного. Внесення змін до програми фінансової підтримки Суботцівського сільськогосподарського комунального підприємства «Сількомунців». Розглядалося на спільному засіданні комісії, змін та доповнень під час розгляду не зазнало вказане рішення, вказаний проект рішення. Тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому.
Я учасник.
Депутат Павловський оголосив про неприйняття участі в розгляді вказаного питання. Хто за вказане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення.
Не прийняли участі.
Рішення без участі Павловського одноголосно. Третій пункт порядку денного про внесення змін до програми оборони Про затвердження комплексної програми протидії злочинності, підтримання публічної безпеки, порядку на території населених пунктів Суботцівської сільської ради. Вказаний проект рішення розглянуто на спільному засіданні комісії, змін та доповнень не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. П'ятий пункт порядку денного про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Суботцівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затверджене рішення п'ятдесят третьої сесії Суботцівської сільської ради восьмого скликання від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотири тисячі шістдесят два. Змін та доповнень під час розгляду проекту рішення на спільному засіданні комісії не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. Шостий пункт порядку денного. Про внесення змін до програми енергоефективності, енергозбереження та зменшення споживання енергоресурсів комунальними закладами, підприємствами, організаціями, засновниками яких є Суботцівська сільська рада. Розглянули на спільному засіданні комісії, змін та доповнень вказаний проект рішення не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Сьомий пункт порядку денного. Про внесення змін до програми просторового розвитку планування та вдосконалення містобудівного кадастру на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки Суботцівської сільської ради, затверджено рішення п'ятдесят третьої сесії Суботцівської сільської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Змін та доповнень вказаний проект рішення під час його розгляду на спільному засіданні комісії не зазнав, тому пропоную взяти їх за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Георгій Романович, зараз поставлю дію. Дякую. Не дошли.
Нічого.
Треба, треба. Сильніше кричать чи як? Так, е, лічильна комісія, сьома. Дякую, рішення прийнято. Восьмий пункт порядку денного про внесення змін до програми розвитку культури та туризму Суботцівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Затверджено, затверджено рішення п'ятдесят третьої сесії Суботцівської сільської ради восьмого скликання від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотири тисячі шістдесят дев'ять. Змін та доповнень вказаний проект рішення не зазнав, тому прошу, пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався.
Одноголосно.
Дякую, прийнято.
За.
Дев'ятий пункт порядку денного. Про внесення змін до комплексної програми «Турбота соціального захисту населення Суботцівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затверджене рішенням п'ятдесят третьої сесії Суботцівської сільської ради від восьмого скликання двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Змін та доповнень вказаний проект рішення під час його розгляду на спільному засіданні комісії не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та підтримати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Десятий пункт порядку денного. Про затвердження програми підтримки органів державної влади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Змін та доповнень вказаний проект рішення під час розгляду на спільному засіданні комісії не зазнав. Рекомендуємо до включення в порядок денний, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно. За.
Дякую, рішення прийнято. Одинадцятий пункт порядку денного. Про затвердження рішення виконавчого комітету Суботцівської сільської ради про надання матеріальної допомоги громадянам, які опинилися в складних життєвих обставинах, та інших категорій громадян, прийнятих в міжсесійний період. Всього три заяви було розглянуто, розглянуто на спільному засіданні комісії. Змін та доповнень проект рішення е, не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного дванадцятий про розгляд заяви Бондар Зої Федорівни з питань надання матеріальної допомоги на лікування сина. На спільному засіданні комісії було визначено розмір надання допомоги. Вказаній громадянці е, проголосовано за цей розмір. Е, тому пропоную взяти цей проект рішення за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Наступний тринадцятий-чотирнадцятий пункт порядку денного – це розгляд заяв громадян, які включає, включені в порядок денний для пакетного голосування на спільному засіданні комісії. Це розгляд заяви Хомяка Олега Ярославовича та Гулика Вадима Анатолійовича щодо надання їм матеріальної допомоги на лікування після поранення. Розмір матеріальної допомоги визначений програмою «Турбота». Знову ж таки, змін та доповнень вказані проекти рішень під час їх розгляду на спільному засіданні комісії не зазнали, тому пропоную взяти їх за основу та проголосувати в цілому. За тринадцяте-чотирнадцяте питання пакетним голосуванням прошу проголосувати. Хто за, прошу проголосувати.
Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийняті. п'ятнадцятий пункт порядку денного. Про припинення юридичної особи комунальне підприємство Суботцівської сільської ради Кропивницького району Кіровоградської області Бюро технічної інвентаризації шляхом ліквідації в новій редакції. Змін та доповнень проект, вказаний проект рішення не зазнав. Рекомендовано до включення в порядок денний, тому пропоную взяти його за основу та підтримати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. шістнадцятий пункт порядку денного про затвердження структури та штатної чисельності відділу освіти, молоді та спорту Суботцівської сільської ради Кропивницького району Кіровоградської області новій редакції. Змін та доповнень вказаний проект рішення під час розгляду на спільному засіданні комісії не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та підтримати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. сімнадцятий пункт порядку денного. Про внесення змін до програми розвитку дошкільного загального влаштування Суботцівської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, затверджене рішення п'ятдесят третьої сесії Суботцівської сільської ради восьмого скликання від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотири тисячі вісімдесят чотири. Розглянуто на спільному засіданні комісії, змін та доповнень вказаний проект рішення не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Проти. Утримались.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. вісімнадцятий пункт порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотири тисячі сто чотири про бюджет Суботцівської сільської ради та територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розглянуто на спільному засіданні комісії, змін та доповнень проект рішення не зазнав, тому пропоную взяти його за основу та проголосувати в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. дев'ятнадцятий порядку денного, останній розгляд земельної.
Перше питання про розгляд заяв з питань затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування господарських будівель і споруд. Мельник Катерина Миколаївна, двадцять п'ять сотих, Нестеренко Віктор Олександрович, двадцять сотих, Короленко Лідія Іванівна, шість сотих, Пікачова Ніна Костянтинівна, двадцять п'ять сотих, Сокулько Максим Вікторович, шість сотих, Костікова Тетяна Миколаївна, сімнадцять сотих.
У спільному засіданні комісії розглядалося вказане питання пакетно і рекомендовано до включення в порядок денний пакетним голосуванням.
Е, Ще раз нагадую про е, необхідність оголошення наявних конфліктів інтересів е, перед е, голосуванням, якщо є, якщо такі є у серед депутатського корпусу чи депутатів наших. Е, Хто за те, щоб е, підтримати вказані проекти рішення, проголосувати за вказане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято.
Розгляд заяви щодо надання земельної ділянки частки паю власність для ведення товарного сільськогосподарського виробництва із земель К С П імені Леніна САП. Семена Наталія Миколаївна, Семена Наталія Миколаївна, Лисик Василь Миколайович, Бориченко Ірина Валерівна. Ну, так, да?
Це просто Бориченко Ірина
Ні, Павловська. Павловська Миколаївна, Миколаївна Іванова, Ілона Томашина, Півєта Тетяна Михайлівна, Ложко Олександр Борисович, Ткачук Орися Костянтинівна, Ченчо Віра Іванівна, Ченчо Віра Іванівна, Ченчо Віра Іванівна, Булгас Антоніна Олександрівна, Котовська Ольга Олександрівна, Антоніна Олександрівна, Котовська Ольга Олександрівна, Колись Іван Іванович, Колись Віталій Іванович, Суда Олександр Сергійович, Суда Олександр Сергійович, Козаровський Володимир Володимирович, Козаровська Алла Миколаївна, Маларенко Олена Яківна, Непотрібний Микола Леонтьович, Дмитрієва Тетяна Федорівна, Костюк Володимир Григорович, Костюк Володимир Григорович, Віпік Лідія Дмитрівна, Саженко Микола Іванович, Михайлюк Валентина Ігорівна, Михайлюк Валентина Ігорівна, Михайлюк Валентина Ігорівна, Михайлюк Володимир Іванович, Ротар Юлія Олександрівна, Бурмас Павліна Іванівна, Косяк Валентина Борисівна, Косяк Валентина Борисівна, Тупічко Ольга Євгенівна, Кормила Ірина Миколаївна, Овчаренко Віка Миколаївна, Голоднича Наталія Миколаївна, Федькін Михайло Миколайович.
Вказані проекти рішення знову ж таки рекомендовані до розгляду на сесії пакетним голосуванням. Е, І я пропоную е, підтримати вказані проекти рішення. Це закінчення процедури розпаювання саду.
Павловський участь не приймає.
Павловський голосування участь не приймає. Е, Голосів для пакетного голосування в нас вистачає дев'ятнадцять, тому пропоную голосувати весь перелік питань. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно. Павловський не голосував. Чисті не приймав.
Дякую, рішення прийнято.
Матюшенко розгляд заяви з питання затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Матюшенко Анатолій Іванович, тридцять дві сотки, Микосенко Анатолій Іванович, двадцять дві сотки, Валєєва Юлія Володимирівна, вісімнадцять соток, Мельник Микола Миколайович, три заяви по шістдесят соток і одна на сорок сім соток. Лючишин Сергій Сергійович, дві заяви по шістдесят соток, Польовий Валентин Петрович, двадцять вісім соток, Ткаченко Андрій Олександрович, двадцять три сотки.
Знову таки рекомендовано до розгляду включення порядку денного пакетним голосуванням. Хто за вказане рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти? Утримались.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято.
Розгляд заяв з питань надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Карнауха Сергій Васильович, одна сотка на сім років, і Русаков Анатолій Леонідович, тринадцять соток на двадцять п'ять років.
Знову таки включення в порядок денний пакетним голосуванням. Хто за те, щоб підтримати вказаний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято.
Передачу у приватну власність земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Дві заяви Колежанської Зої Валентинівни по чотири гектара і земелька С П Г жовтий.
Тут спадщину також пакетним голосуванням пропонувалося включити порядок денний. І я виношу дві ці заяви два проекти рішення на розгляд сесії. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято. Далі.
Розгляд заяви з питання надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Громадян Іван Валентинович, шість з половиною гектара на двадцять п'ять років.
Хто за вказаний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято.
Оганесян Ашот Габріелович, двадцять два гектара на сім років.
То, наскільки мене повідомив юрист і ви, вказана земельна ділянка потребує включення її до переліку земель комунальної власності.
Угу.
Фактично розгляд вказаного питання ми не можемо не розглянути, тому що подано заяву, але у разі її задоволення ми порушимо законодавство, так як ми ще не розпорядники вказаної земельної ділянки. Я правильно розумію? Спочатку реєстрацію земельної ділянки, потім передача, ну, передача, надання дозволу на розробку земельної документації, передачу в оренду і так далі. Тому особисто я буду утримуватися. Хто за вказане проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався.
Одноголосно, всі утримались.
Підготуйте на наступний повідомте заявника про те, що його рішення не прийнято в зв'язку з тим, що земельна ділянка ще не перебуває в комунальній власності, і що ви маєте право звернутися ще раз, і підготуйте проект рішення про наступну сесію про прийняття комунальної власності. Порядок денний вичерпано. Я всім дякую. Ми нарешті за четвертим разом вирішили питання по селу. По передачі приватної власності. Я хочу усіх прохати, у нас буде наступна сесія.
Я так сподіваюся, що вже буде бюджетною. А я хочу всіх попрохати про таку ж саму явку, як сьогодні була. А, ну, по-перше, бюджетне питання – це наш з вами рух в наступному році як громади. І знову-таки на наступну сесію планується понад, я вже думаю, на сьогоднішній день понад триста заяв земельних питань щодо передачі в приватну власність земель колишнього саду. Для цього нам треба мінімум дев'ятнадцять голосів із урахуванням голосу сільського голови, а у разі виникнення конфлікту інтересів взагалі не, не заважало двадцять двадцять один голос для прийняття рішень. А, тому всім в першу чергу дякую за сьогоднішню явку і закликаю з такою ж явкою прибути на наступну сесію, тому що е, ну, питання будуть дуже актуальні, дуже серйозні, потребуватимуть вашої як сприяння, так і вашої підтримки і ініціативи в деяких питаннях, тому що є питання, в тому числі по спорту, наприклад, по культурі, залучення працівників культури, депутатський корпус, колишні, і теперішні, і самодіяльні.
Тут культури ця частина з'явилася.
Тому, да, да. Тому е, ще раз дякую і оголошую сьогоднішню сесію закритою.
Ось. Користуючись нагодою, запросіть усіх на концерт.
А, запрошуємо завтра всіх на благодійний.